Лелека-100 – український розвідувальний дрон.
Впевненість у бойових якостях дрона дозволила вчасно виявити російську підготовку до першого жорсткого штурму Авдіївки. Аеророзвідники заздалегідь виявили російські колони, що формувалися в тимчасово окупованому Донецьку.
Чому лелеку називають одним з найкращих українських винаходів та яку роль вона відіграє у російсько-українській війні? Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арсенал світу». Українські військові застосовують на полі бою чимало зброї українського виробництва, зокрема різноманітні безпілотники. Однією з таких розробок є «Лелека-100» – український розвідувальний дрон. Якими є його можливості, чому лелеку називають одним з найкращих українських винаходів та яку роль вона відіграє у російсько-українській війні, скоро дізнаємось.
Під час війни проти російських загарбників Україна вже розробила десятки моделей безпілотників. Одним із перших був БПЛА «Лелека-100», створений ще під час АТО. «Лелека-100» – це український військовий багатофункціональний безпілотний літальний апарат, створений українською компанією «Девіро». Безпілотник є частиною програмно-апаратного комплексу. Вперше про «Лелеку-100» заявили в серпні 2015 року. Тоді група конструкторів «Девіро» на території державного підприємства «Завод 410 цивільної авіації» представила цей розвідувально-ударний безпілотний комплекс. БПЛА був допущений до експлуатації у Збройних силах України у 2016 році за результатами визначальних відомчих випробувань. Безпілотні авіаційні комплекси «Лелека-100» вже були офіційно вказані серед зразків техніки, що закуповувались для ЗСУ у 2017 році. Державні випробування «Лелеки» пройшли у 2020-му. Комплекс оцінювали в умовах протидії засобів ППО та РЕБ. А ще через рік «Лелеку-100» взяли на озброєння в Збройні сили України. Загалом можна сказати, що «Лелека» – це очі й вуха на полі бою для вирішення завдань з аеророзвідки та картографування місцевості.
Він може патрулювати, передавати оперативну інформацію та отримувати точні географічні координати у режимі реального часу. І що найголовніше, цей БПЛА допомагає артилерії влучно вражати цілі уже з другого пострілу. Цей безпілотник пройшов випробування не лише на полігонах, а й у реальних бойових умовах на полі бою російсько-української війни. «Лелека-100» – розвідувальний БПЛА, виробництво Україна. Габарити близько 2 метрів на метр. Злітна вага від 4,5 до 5,5 кг. Максимальна висота польоту 1500 метрів. Максимальна швидкість 120 км на годину. Крейсерська швидкість до 70 км на годину. Час перебування в повітрі до 4 годин. Гарантована довжина маршруту 100 км. Допустимий спротив вітру до 20 метрів на секунду. Температурний діапазон від мінус 20 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Вартість 40 тисяч доларів США. «Лелека-100» був створений із композиту скло-вуглеволокно для вирішення завдань з аеророзвідки, патрулювання, картографування місцевості з можливістю передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Оснащений електричним двигуном. Комплекс пристосований для роботи в умовах складної радіоефірної обстановки у режимі навмисної постановки радіоперешкод або ж блокування систем супутникової навігації GPS чи ГЛОНАСС. Дрон можна використовувати в будь-який час доби. Він стійкий до несприятливих погодних умов. Дозволяється використання комплексу в умовах щільної хмарності та дрібного дощу, якщо час знаходження у повітрі під дощем становить не більше 20 хвилин. Військові експерти зазначають, що «Лелека-100» – це один з найпопулярніших та найкращих розвідувальних БПЛА бригадного рівня, що коригує вогонь артилерії на глибину до 50 кілометрів. Безпілотник здатен сідати та злітати в режимі радіомовчання. Впродовж польоту оператор може вмикати чи вимикати відеотрансляцію.
Відеотрансляція з БПЛА «Лелека-100» відбувається в кодованому вигляді, щоб уникнути перехоплення стандартними відеоприймачами. Крім того, відеосигнал з борта БПЛА не містить ні польотної телеметрії, ні GPS. Існують модифікації дрона із встановленою окремою фотокамерою, запрограмованою на фотографування з заданим інтервалом часу чи по команді автопілота. Щоб засоби РЕБ противника не запеленгували дрон, передавач відеоканалу «Лелек» оснащений системою дистанційного вмикання чи вимикання. Оператор керує дроном по шифрованому цифровому радіоканалу, що дозволяє отримувати дані телеметрії протягом усього польоту, а також може відстежувати по супутникових мапах місце знаходження БПЛА та керувати його маршрутом. У випадку протидії ворожими засобами РЕБ дрон може виконувати політ автономно, повернутись та здійснити приземлення у заздалегідь запрограмованій точці в режимі радіомовчання. Крім того, впродовж усього польоту оператор може вмикати або вимикати відеотрансляцію з борту лелеки. Завдяки автоматизованому керуванню дроном оператор може зосередити увагу на аналізі оперативної інформації, що надходить з борта. Існує також режим комбінованого керування з частковим втручанням оператора та можливістю спрямовувати апарат у потрібному напрямку. Після втручання оператора апарат повертається до виконання маршруту, запрограмованого заздалегідь. Модульна схема безпілотників дозволяє змінювати корисне навантаження. Модулі цільового навантаження для використання у світлий час доби гіроскопічно стабілізовані за двома осями та дистанційно керуються у напрямках вправо-вліво та вверх-вниз. Цільове навантаження для використання у нічний час оснащене тепловізійним сенсором з можливістю дистанційного керування у напрямку вверх-вниз. Про закупівлі волонтерами лелек для українських військових було відомо вже у 2020 році. Тоді Сергій Притула прокоментував відео російського пропагандиста Сладкова, на якому лелека, придбаний волонтером, був вражений ракетою. Окупанти заявили, що збили літальний апарат, який коштував українським платникам податків кілька тисяч доларів. Однак Притула наголосив, що безпілотник оплатили саме волонтери, і додав, що росіяни збили безпілотник за 10 тисяч доларів ракетою з зенітно-ракетного комплексу «ОСА», орієнтована вартість якого становить 50 тисяч доларів.
Щодо цін, то вартість безпілотного авіаційного комплексу «Лелека-100» складає близько 40 тисяч доларів. Саме таку ціну оприлюднили у фонді «Повернись живим», що у квітні 2022-го закупив 25 комплексів для сил оборони. Загальна вартість 25 комплексів БПЛА «Лелека-100» становила 36 мільйонів гривень, що становить близько 1 мільйону доларів США за тогочасним курсом. До складу кожного комплексу входить два безпілотники та наземна станція управління. В оприлюднену вартість увійшли комплекси в найкращій комплектації з пакетом навчанням екіпажів, запчастинами, різноманітним приладдям, розхідниками, сервісом та обслуговуванням. Крім того, організована цілодобова служба підтримки зовнішніх пілотів-операторів, де на кожну проблему відразу реагують. Крім того, варто сказати, що безпілотники постійно вдосконалюють. Зокрема, військові експерти зазначають, що якщо порівняти програмне забезпечення станом на початок широкомасштабного вторгнення ворога в Україну і зараз, то це зовсім різні речі. Постійно змінюються системи протидії засобам РЕБ противника, додаються чи покращуються алгоритми авіоніки дрона. Щодо випадків використання, то серед великої кількості ураженої техніки РФ можна виділити, наприклад, ЗРК «Бук», знищений у перший місяць після повномасштабного вторгнення РФ в Україну за наведенням від «Лелеки». Інший випадок – ураження ЗРК «Панцир С-1» на Донеччині, трохи південніше Бахмута, у 2023-му. Після виявлення та верифікації цілі її координати передали артилерійському підрозділу, котрий і завдав удару по позиції ворога та вразив ціль. Ймовірно, було застосовано ракету GMLRS від реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Крім того, за словами військових, впевненість у бойових якостях дрона дозволила вчасно виявити російську підготовку до першого жорсткого штурму Авдіївки у жовтні 2023 року. Аеророзвідники заздалегідь виявили російські колони, що формувалися в тимчасово окупованому Донецьку. Хлопці кажуть, що тоді порахувати ворожу техніку було важко.
А в листопаді 2023 року було представлено вдосконалену модель лелеки «Лелека ЛР». Новітній безпілотний авіаційний комплекс презентувала українсько-чеська компанія UAC. «Лелека ЛР» – це український безпілотник, який виробляється за межами України на чеському заводі. БПЛА планують випускати не лише для потреб ЗСУ, а й для потреб країн НАТО. Представники компанії зазначили, що комплекс розроблявся за досвідом російсько-української війни з акцентом на захист від ворожих систем радіоелектронної боротьби. Заявлено, що в ньому було зібрано найсучасніші технологічні рішення, які допоможуть уникнути протидії ворожих засобів РЕБ. Лелека ЛР був розроблений, виходячи з запиту української артилерії, для якої треба літати дуже багато, дуже довго, дуже далеко та мати стабільний зв'язок. Тож ця українська пташка може перебувати в повітрі до 4 годин, а дальність каналу зв'язку у неї до 90 км в режимі реального часу. Основний біль усіх українських операторів БПЛА, які воюють, це здатність виконувати задачу під дією РЕБ. Відповідно, в «Лелека ЛР» зібрані усі ноу-хау та новинки, які допомагають це робити надійно, постійно та безвідмовно. Бортовий комп'ютер безпілотника має цифрові алгоритми обробки відео і здатен супроводжувати статичні і рухомі об'єкти, утримуючи їх в центрі кадру в автоматичному режимі. У комплексі реалізовано можливість сумісного використання дрону з артилерією та реактивними системами залпового вогню типу «Хаймарс». Однією з переваг нового комплексу виробники називають легкість перепідготовки на нього екіпажів БПЛА «Лелека-100». Обидва мають схожий алгоритм технічного обслуговування та програмне забезпечення. Тому екіпаж може бути підготовлений менше ніж за 2 тижні. Також до переваг можна віднести його компактність. Базовий комплект складається всього лише з двох ящиків, які у свою чергу поміщаються у будь-який засіб транспортування. Умовно, це може бути мікроавтобус. Через те, що «Лелека ЛР» дуже малий, у нього малий час розгортання – до 10 хвилин від закритих ящиків до положення «готовий знаходжуся в повітрі».
Адже коли знаходишся біля нуля, хочеться якнайшвидше його зібрати, запустити в повітря і почати виконувати задачі. Надважливе – це швидка і зручна посадка та час підготовки повторного пуску. Менш ніж за 5 хвилин пташка вже знаходиться у повітрі. Через те, що він літає вище, у нього дуже мала акустична та візуальна помітність. Також дуже зручна система складання-розбирання літака, адже там не потрібні жодні технічні засоби чи інструменти. Просто існує кнопка, натиснули, витягнули, вставили нове. Однак засоби радіоелектронної розвідки на цьому БПЛА не передбачені. Вони важкі, складні та габаритні. Новий безпілотний розвідувальний комплекс вже пройшов дослідну експлуатацію силами ССО на передовій на Запорізькому напрямку, де коригував українську артилерію. Якщо багато хлопців не літають, тому що на землі немає навігації, ніхто не може зробити позиціювання, то саме цей БПЛА дозволяє злетіти, виконати технічні обдувки для коригування, щоб усі датчики спрацювали справно, і виконати задачу повністю. Це дає можливість точно коригувати артилерію і визначати координати, куди їй бити.